Дуже дякую нашим шановним організаторам за організацію такого прекрасного заходу. І низький уклін нашим військовим. Хлопці, дуже вам дякую, що ви сьогодні тут є і що ви нас оберігаєте. Ви знаєте, я щойно повернувся, як щойно декілька днів тому був в Сумській області, і дійсно, ну, дуже прикро дивитися, як наші колеги залишають посіви, вивозять техніку, вивозять корів. І щоб цього всього не було, є дві складові успіху нашого. Перше – це наші Збройні сили. Друга складова – це наш аграрний сектор. Тому що ви всі разом зробили одну велику неймовірну річ. Аграрний сектор – це локомотив нашої економіки. І Україна буде першою країною в історії Європейського Союзу, яка вступить в Європейський Союз, і наш аграрний сектор є набагато ефективніший, чим аграрний сектор будь-якої із діючих членів країн Європейського Союзу. Такого ще в історії Є С не було. Тому за це вам, шановні аграрії, великий-великий уклін. Ну і звісно, я не можу вам не сказати неймовірно прекрасну новину, яка мала відбутися, на жаль, за нашими спинами, але не відбулася. Вчора Верховна Рада України не підтримала ганебну соєву правку, згідно якої ціни на сою і на ріпак для вас були б зменшені. Народні депутати це дійство не підтримали, і вона вчора була відхилена, за що окрема дяка нашим народним депутатам. Тому, аграрії, не забувайте, ми сьогодні маємо велике щастя, благо бути тут сьогодні. Не всі наші колеги мають таку можливість, як ми з вами. Але щоб ми всі мали таку можливість, ми повинні підтримувати наші Збройні сили. Постійно підтримувати. І з кожним днем підтримка повинна збільшуватися. Це наше головне завдання. І завдання номер два. Ми всі повинні триматись купи. Є таке гасло «Свій до свого по своє». Лише разом ми вистоїмо. Тому що є в нас і зовнішні вороги, з якими сьогодні ведемо війну страшну, є і внутрішні. Слава Україні! Дякую!